Вас вітає Українська служба RFI, Міжнародного радіо Франції. І сьогодні в нашій студії міністр закордонних справ Румунії Еміль Хорезяну. Ми зустрічаємося з паном міністром зараз на тлі такої величезної уваги всього світу до того, що відбувається в Саудівській Аравії, тобто переговори між американською делегацією та російською. Європа була виключена з цього процесу. Зараз вона намагається знайти якусь спільну позицію. І задля цього 17 лютого французький президент Емануель Макрон зібрав екстрене засідання лідерів ЄС у Парижі. Румунія, яка дуже сильно підтримала Україну протягом всіх цих 3 років війни, і вона заявила про те, що готова брати участь у мирних переговорах. Проте на цій зустрічі в Парижі Румунія не була присутня, і чому, якраз ми поговоримо про це з паном міністром. І також ще одне таке питання, як Румунія оцінює зараз всю ту ситуацію, яка відбувається в Європі, і прогнози на майбутнє, чого варто очікувати. Bună ziua, domnule ministru. Вітаю, пане міністре, рада бачити вас у нашій студії. Моє перше питання, воно пов'язане з вашими нещодавніми словами щодо України. Ви сказали, що Румунія хоче бути за столом переговорів. Ми дуже поважаємо Румунію за допомогу протягом цих років. Ви є одним із найважливіших партнерів України, і ми розуміємо, що в цьому питанні, в переговорах маю на увазі, ваш голос дійсно важливий. Особливо ще й тому, що Румунія – це країна, яка зараз знаходиться між війною та Європою. Отже, чому Румунія не була присутня на цій зустрічі в Парижі? Meeting in the Paris.
You should have put this question to those ones who participated, who have been in Paris, to Mr.
Вам варто було поставити це питання тим, хто брав участь, хто був у Парижі, пану Макрону.
Macron. Well, it's not that dramatic.
Ну, не все так драматично.
Let's start with the first part of your question.
Давайте почнемо з першої частини вашого запитання.
We are
Ми є одним з головних партнерів ваших воєнних зусиль, чи то гуманітарних, чи то економічних, і навіть військових.
one of the major contributors to your efforts of war, be they humanitarian, be they economic, or military.
Ми ділимо з вами найдовший кордон у Європі.
We share with you the longest borderland in Europe.
Ми були тими, хто протягом останніх років також сприяв перевезенню 60-70 мільйонів тонн зерна з вашої країни через наші морські порти.
We've been among the first who facilitated the transfer of thousands, over 1 million of refugees. We have been those ones in the last years who also facilitated the transfer of 60 to 70 million grain from your country through our seaports.
Ми навчали ваших пілотів F-16. Ми дотримуємось деяких базових принципів, яких ви б дуже хотіли, щоб ми дотримувалися і надалі. Перш за все, ми виступаємо за міцний, надійний, довготривалий мир у вашій країні.
We trained your F-16 pilots. We have been keeping some basic principles which you would very much like to be kept further on.
Він має гарантувати, що ваш суверенітет, територіальна цілісність і незалежність будуть повністю збережені.
First of all, we are for
Ми також поділяємо принцип з державами-однодумцями в Європі, що ті, хто був настільки активним та інструментальним у допомозі вашій країні під час війни, повинні також брати безпосередню участь у мирних зусиллях, у процесі відбудови.
robust, solid, lasting peace in your country. This peace has to
Те, що ми бачимо останнім часом, це те, що ми не відступимо від основних принципів.
make sure that your sovereignty, integrity, territorial integrity and
Це і є визначення принципу. Ви повинні продовжувати поважати, практикувати принцип.
We are also sharing the principle with the like-minded states in Europe that those ones who have been that active and instrumental in helping your country during the war are supposed to be also, are those ones who also have to participate directly to the efforts of peace in the process of reconstruction.
Я б сказав, що чим більше принципам загрожують несподівані і неспокійні часи, тим сильніше ви повинні продовжувати їх поважати. Отже, це наша модель розуміння того, що стосується вашої країни під час миру, який, ми сподіваємося, настане. Настане незабаром. Але не будь-якого миру, а правильного миру, тривалого і правильного миру, розумієте?
What we've seen recently is that these basic principles, we won't give up principles.
І під час війни.
This is the definition of a principle. You have to continue to respect, to practice the principle. And the more the principles are threatened by unexpected and troubled times, the stronger you have to keep on respecting them, I would say. So this is our pattern of understanding things concerning in respect with your country. During the peace, which hopefully will come soon, but not any peace, not any peace. The right peace, the lasting and the right peace, yeah? And during the war.
Щодо миру, ви знаєте, що європейські лідери розділилися в думках щодо ідеї введення миротворців в Україну. Деякі з них кажуть, що коли настане мир, хтось прийде, армія буде, солдати прийдуть в Україну і допоможуть утримати цей мир і так далі. А як щодо України, яка ваша позиція з цього питання?
Well, we're not yet sure which will be the final version of this new settings.
Ну, ми ще не впевнені, якою буде остаточна версія цих нових налаштувань.
Peacekeeping forces, where from?
Миротворчі сили? Звідки?
From NATO? No.
Від НАТО?
From America?
Ні.
From US?
З Америки? Як я чув, не обов'язково.
As I've heard, not necessarily. None. From Europe.
З Європи? На якій підставі?
On what basis
Чи існує в Європі як такий Європейський альянс, як спільна оборона ЄС і спільна армія?
does Europe have as such, as European alliance, as EU, a common defense and a common army? This is not the case.
Цього поки що немає.
We will be working for sure for improving our potential defense and our potential resilience in respect with the dangers who are, so to speak, threatening us.
Хто буде працювати над тим, щоб покращити нашу потенційну обороноздатність і нашу потенційну стійкість щодо тих небезпек, які, так би мовити, нам загрожують.
So in Paris, there were at least two big countries, important countries, if not three, Poland, Germany, and Spain, who expressed their wish not to deploy military forces in Ukraine.
Отже, в Парижі були присутні щонайменше дві великі країни, важливі країни, якщо не три – Польща, Німеччина та Іспанія, які висловили своє бажання не розгортати військові сили в Україні.
There are discussions in Washington and recently in Munich at the Security Munich Conference whether
У Вашингтоні і нещодавно в Мюнхені на Мюнхенській конференції з питань безпеки ведуться дискусії про те, чи будуть європейські або американські сили залучені до мирного процесу на місцях або за зеленим столом переговорів.
there will be Europeans or European forces involved in the peace process on ground or at the green table.
of negotiation.
Існує щонайменше дві, як я чув, як я сам був свідком, є щонайменше дві школи думок.
There are at least two, as I've heard, as I witnessed myself, there are at least two school of thoughts. The first of all, expressed by General Kellogg, who is the special emissary of the U.S.
Першу з них висловлює генерал Келлог, який є спеціальним представником адміністрації США в Києві.
administration to Kiev, and not necessarily to Kiev.
Він здивував майже всіх пару днів тому в Мюнхені, сказавши: «Нам не потрібні європейці в цій грі».
Also, he will be today, I think, in Warsaw, in Brussels was he yesterday, and then he will go to Kiev.
Марко Рубіо, який є державним секретарем, він не виключив, що європейці можуть брати участь.
I think yeah, tomorrow. So, and he surprised almost everyone a couple of days ago
Ми не маємо остаточної версії.
in Munich by saying that we do not need Europeans in this game.
Румунія до цього часу мала свої перестороги. Ми готові надалі надавати те, що необхідно для українців.
Marco Rubio, who is the state secretary, he did not rule out that Europeans could participate in that.
Побачимо, якими будуть остаточні рішення. Ми ще не знаємо.
So we'll see. We do not have a final version. Romania, up to now, used to have her reservations. We are ready to deliver further on what is necessary for the Ukrainians. We'll see what are going to be the final decisions. We don't know yet.
Тобто це питання ще рано обговорювати. Розумію? Добре. Останні події, що відбуваються зараз, показують, що між Євросоюзом та США існує ідеологічна прірва. Ми знаємо, що Румунія та Штати мають довгу історію відносин. І чи можете ви спрогнозувати, або, можливо, у вас є якісь думки, як будуть розвиватися ці відносини між Штатами та Європою?
Well, I'm not a wizard. I'm not predicting things. I'm taking note. I'm taking into account what I'm seeing around me, what I can witness, my personal and official position.
Ну, я не чарівник. Я не можу передбачити. Я беру до уваги те, що я бачу навколо себе, те, що я можу бачити на своєму особистому і службовому становищі.
You mentioned the ideological gap between us and the US. I won't call this an ideological gap.
Ви згадали про ідеологічну прірву між нами і США.
We are all Europeans, and Romania among them, in a process of resetting of the positions, of understanding what are the others' positions.
Я б не назвав це прірвою чи ідеологічним розривом. Ми всі, європейці і Румунія серед них, перебуваємо в процесі перезавантаження позицій розуміння того, якими є позиції інших.
This is not the final phase of the process, I would say. This is not the final episode. There will be others.
Я б сказав, що це не завершальна фаза цього процесу.
So we are ready to keep on fortifying, consolidating our, as you have mentioned, traditional and very robust
Це не останній епізод. Будуть інші. Тому ми готові продовжувати зміцнювати, консолідувати наші, як ви сказали, традиційні і дуже міцні відносини з США.
relationship with the US. We have
На нашій території розташовані дві дуже важливі американські бази.
two very important American bases on our territory, probably the most important after the American bases in Germany.
Напевно, найважливіші після американських баз у Німеччині. Ми є полюсами, стовпами східного флангу з погляду безпеки на регіональному, загальноєвропейському рівні і з погляду відносин зі США.
We are with the poles, the pillars of the eastern flank in respect with security, regionally, European-wide, And with respect to the relations to the U.S.
І ми маємо майже 30-річне стратегічне партнерство з США.
And we have a almost 30 years
У нас спільні цінності. Ми воювали з американцями в Афганістані, на інших міжнародних театрах.
strategic partnership with the U.S. We shared
Ми вмирали за це.
values. We fought with the Americans in Afghanistan and other international theaters.
Із часів Румунської революції 89-го року ми однаково відкриті як до загальноєвропейського досвіду і моделей ліберальної демократії, так і до американського.
We died for these causes. And we've been, since the Romanian Revolution in 89, equally open to the Western European liberal democracy experiences and patterns and to the American ones.
Тому я думаю, що наші відносини є надто міцними, надто глибоко вкоріненими, щоб від одного дня до іншого вони перестали бути дійсними.
So I think they are too strong, our relations, to deep-seated in order to be,
Ми будемо продовжувати спостерігати за подіями і адаптуватися до нових реалій.
I mean, no more valid from one day to the other. We will be keeping on observing things and adapting to the new reality.